Добрий день глядачам Ютубу, слава Україні! Сьогодні ми з дружиною хочемо висвітлити таку тему, як підсаджування маток бакфаст у сім'ю іншої породи бджіл. Недосвідченим пасічникам може здатися, що тут нічого такого важкого немає. Матка підсаджується взагалі-то не так то і важко. Багато є методик, всі вони працюють, але з матками бакфаст є деякі відмінності. Відмінності в тому, що як у людей є різні раси, там негри є, азіати є, європейці, інші, так само і у бджіл. І не зовсім бджоли іноді хочуть нормально приймати матку іншої породи. Навіть тоді, коли в сім'ї зовсім немає розплоду, бувають випадки, що матку підсаджуєш, вони її не хочуть. Видно, що відносяться вони до неї погано. Ще держиш її в кліточці, випускаєш, вони її беруть в клуб і нічого ти не можеш зробити. Хоча зразу ж береш іншу матку, не бакфаст другої породи, і ця сім'я її приймає майже зразу. А бакфаст вони не хочуть. І та, в такі сім'ї ми більше бакфаста не підсаджуємо, тому що це дуже невдячна праця і успіху можна і не добитися. Іноді навіть ті люди, які займаються матководством і продають маток бакфаст, говорять, питають, в яку сім'ю ви хочете підсаджувати маток. І якщо ви кажете, що це не бакфаст сім'ї, то вони навіть не рекомендують вам цим займатися, тому, тому що це можуть бути гроші і час викинути на вітер. Ну, в своїй практиці ми з дружиною підсаджували маток бакфаст і в інші породи. У нас на пасіці залишилося декілька тільки сімей карніки, а то майже скрізь у нас бакфаст, він нам більш подобається, і ми міняли маток. Ну, легше всього бакфаст це підсадити у відводок. Ви берете, робите відводок із бджоли на виході. І вже у цих бджіл, що недавно тільки вийшли із закритого розплоду, ви даєте їм матку, можна сказати, без всяких попередніх робіт, просто їх і випускаєте тоді, і вони в більшості випадків її приймають добре. Але є тут такий невеликий нюанс, що це краще підводок її підсаджувати десь на початку або до середини літа десь так. Але вже під кінець літа він, цей спосіб гірший тому, що матка, яка вам прийшла, вона де у неї був перерваний цей період яйцекладки. І не, ніхто не знає, скільки вона на матковивідній пасіці клала яєць. А матці, щоб вийти на нормальну яйцекладку, треба десь днів двадцять, а то й місяць. І у вас, якщо ви в кінці літа підсаджуєте матку, то у вас вона тільки на всю силу почне сіяти тільки через місяць. А це вже пізно, чи у вас вийде наростити цю сім'ю до осені, або треба буде її підсилювати печатним розплодом. Тоді можна, якщо підсилювати печатним розплодом. Ну, ми більш розглянемо, як матку підсаджувати цю у звичайну сім'ю. Ось ви з взятку, наприклад, привозите сім'ї соняшника, і ви хочете, у вас сім'ї нормальні, там бджоли багато, і ви хочете на слідуючий рік, щоб у вас вже був бакфаст.
Ну, як робимо це ми? Ви, це діло ваше, як ви будете робити, ми просто розказуємо, як це робимо ми. За декілька днів, ну, це ми беремо за п'ять днів. До того, як прийдуть матки, треба старі матки у кліточки посадити і залишити їх у вулику, в їхньому ж. Для чого? Щоб матка не могла сіяти, але й бджоли відчували матку і, і не відтягували маточників. І так вони сидять днів п'ять. Потім ви берете, коли матки до вас прийшли, за пару годин до цього забираєте стару матку, а туди даєте матку ту, що прийшла в кліточці. На одну добу ви даєте її з усіми закритими засувками, щоб тільки вона запахом проходила з цих бджіл, але попередньо ви з цієї кліточки забираєте всіх пересилочних бджіл, щоб в кліточці залишилась тільки одна матка. Бджіл ви випускаєте на двір, вони десь приб'ються в якийсь вулик. І так ви видержуєте одну добу. Через добу ви виламуєте меншу засувку, там, де на те відділення, де проходять тільки бджоли. Вони проїдають канді і заходять до матки. Вони починають спілкуватись з маткою, і так ви видержуєте і, і ще три доби. Коли вже пройшла четверта доба, ви дивитеся, чи залишилося у великому відділенні канді. Бо його за ці дні бджоли можуть з'їсти із середини кліточки. Якщо там канді немає, ви берете кусочок канді і це велике відділення заложуєте цим кусочком канді. Якщо там вони не з'їли канді, можна залишити так, як є. І виламуєте вже більше відділення, засувку на більшому відділенні. І за п'яту добу вони Виїдають канді з, з великого відділення і випускають матку. Якщо все добре, то вони цю матку приймуть. Хоча зразу треба дивитися, як вони відносяться до матки. Якщо вони вороже відносяться, то цю процедуру не стоїть проводити, а краще залишити матку ще на декілька днів із бджолами, які тільки через маленьке відділення з нею проходять, і подивитися, як будуть відноситися. Якщо і далі відношення вороже, бджоли шумлять, бігають, гризуть клітку, краще цю матку підсадити в другу сім'ю. Чи в відводок в цю сім'ю, це може закінчитися тим, що вони просто вб'ють матку. Але якщо, на ваш погляд, все нормально, вони випускають, ви, ви на п'яту добу виламали засовку на більшому відділенні. Це краще робити, на наш погляд, вечором. Уже під кінець дня, коли льоту бджоли немає сильно, і на ніч туди, щоб вони її випустили вночі. Але, ну, дехто каже, що не обов'язково дивиться, але ми з дружиною завжди на другий день дивимося, як прийняли матку. Бо буває такі випадки, та, що матку не прийняли, все добре, вона ходить з ним. А буває таке, що дивишся, а вони її на, десь на рамці взяли або на дні в клуб. Тоді ми беремо кліточку запасну, на цей клуб пускаємо клуби диму, бджоли розбігаються, ми ловимо матку у кліточку. Ну, можна попробувати ще декілька днів її подержати в кліточці, а ні, до краще, як вони та, її вже за таке такий час не взяли, краще її вже їм не підсаджувати. Бувало таке, що ми так підсаджуємо, бджоли беруть матку в клуб, ми її забираємо в кліточку, садимо в другу сім'ю, і друга сім'я її охоче приймає. От, от такі тонкощі. Далі. Ну, підсадили матку цю, подивилися потім, що вони її прийняли. Обов'язково дивитесь на те, в якому стані матка. Тому що буває таке, що бджоли цю матку Ніби й прийняли. І вона ходить з ними по рамках, і засів вже є. А дивишся, а матка пошкоджена. У неї може і одна, може і дві лапки не працювати, будь пошкоджені. Буває таке, що бджоли пошкодять матку, вроді й прийняли, але матка пошкоджена. Ну, в більшості випадків вони тоді відтяг... на, на, на розплоді вже цієї матки витягують маточники тихої заміни і поступово міняють цю матку. Ну, в таких випадках ми даємо їм замінити цю матку, тому що вона, понятно, що вона вже каліка і з неї великого толку не буде, ми дамо, даємо їй поміняти цю матку. Але ж бувають і випадки, коли оцей період, що в дев'ять днів, поки яйця були, вже перейдуть у закритий розплід, пасічник не видержує, а зразу забрав матку, пару годин він підставляє матку бакфаст. Йому здається, що вони її прийняли, вони навіть з нею ходять, все приймають. Але потім вони ще на цьому вже відкритому дорослому розплоді закладають маточники і можуть вивести неповноцінну матку з старого розплоду свого, убивши вашу матку бакфаст, і ви залишаєтесь і без матки бакфаст, і з неповноцінною маткою, виведеною із старого розплоду. На це теж треба звертати увагу. Ну, а так, в принципі, теж можна поміняти породу на бакфаст, замінюючи маток бакфаст у сім'ях, але це дуже важко і не зовсім буває, що цей усе виходить. З нашої практики десь з десяти маток приймають сім. Три матки не вдається. Я не говорю, що їх бджоли вбивають, де можуть і вбити, але їх е, нема другого виходу, як забрати і підсаджувати в другу сім'ю. Но із першого разу десь сім маток тільки з десяти. Ну, може більше, коли може менше, але стопроцентної підсадки в нас ніколи не було. Щоб ми в ті сім'ї, що хочемо, щоб ми їх підсадили. Ну, оце таке недовге відео. Дякую всім за увагу. Слава Україні!